Куди? Зараз попробуємо зняти відео з рисаком. Підписуйтеся на канал, не знаю, що вийде. Зараз будемо пускати їх в галоп.
На який канал?
А? Сідай. Йо.
На який канал?
Йо. На канал Мохіто Ахілес. Вони побачать і що. Мохіто Ахілес. Так, зараз пройдемо поворот, тут, правда, тих люків стовчащих. Йо, Мохіто! Віста! Йо! Віста! Віста! Блін, дай. На люк. Йо! А ну йде. Віста! Люки. Йо! Сідана. Віста! Віста! Йо! Йо! Люками. Йо! О! Віста! О! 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 Зараз будемо в'їжджати в Париж. Наша Ейфелева вежа. О! О! Віста. Згори він ще не хоче тримати трохи. О! О!
Так, так. О, як його нервує. О, тако. О, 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 що. Виключай.